Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Третя доба лісової пожежі у Новосанжарській громаді. На місці працює 73 одиниці техніки, понад 400 рятувальників, у тому числі ДСНС Черкас та Вінниці. За останню добу в атмосферному повітрі Полтави зросла концентрація оксиду вуглецю, чадного газу. Медики радять зачиняти вікна. Готується до чемпіонату світу з параплавання наступного року у Сінгапурі, проте ще й досі під враженням Паралімпіади у Парижі. Ексклюзивне інтерв'ю із дворазовим паралімпійським чемпіоном Денисом Остапченком. А тепер про це та інше більш докладно. Унаслідок масштабної лісової пожежі на Полтавщині станом на 16 годину 17 вересня, за даними начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, евакуювали 69 мешканців сіл Пудлівка, Дубина, Маньківка, Сопківка та Балівка Новосанжарської громади. Вогонь пошкодив 26 житлових будинків і 24 господарчі споруди. Ліквідація пожежі триває. Наразі горить суха рослинність і лісова підстилка на площі близько 50 гектарів. За словами речниці ДСНС Полтавщини Світлани Рибалко, зараз там працює 73 одиниці техніки та понад 400 працівників.
Рятувальники ще працюють, і зараз залишається ще 750 гектарів, тобто 700 гектарів – це неактивних, а 50 гектарів активних. Взагалі там працює 73 одиниці техніки, понад 400 працівників, у тому числі там Державна служба з надзвичайних ситуацій, Черкаси, Вінниця, нам допомагають наші колеги. Від ДСНС там працює 250 чоловік особового складу, ну там понад 250 чоловік і 43 одиниці техніки. Всі інші – це лісове господарство, поліція, місцева пожежна охорона.
І їх, героїв без зброї, сьогодні вітають із професійним святом. 17 вересня Україна відзначає День рятувальника – професійне свято всіх працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. До свята у Полтаві влаштували урочистості. Родинам п'яти рятувальників вручили ключі від службових квартир. Подробиці дивіться далі.
Саме тяжче, що є, це бачить людське горе, загиблих людей, на жаль, да, травмованих дітей, да, це саме складне в нашій професії.
Полтавець Олександр Олійник розповідає про свою професію. Рятувальником чоловік працює 13 років. За цей час неодноразово гасив пожежі в лісових масивах області, в окупованих регіонах України та ліквідовував наслідки ракетних обстрілів Полтавщини. До Дня рятувальника, який відзначають 17 вересня, у Полтаві нагородили причетних. Отримав привітання у вигляді ключів від службової квартири і Олександр Олійник.
Напевно, за всі заслуги, які Були. Отримав ключі від службового житла, да, для моєї родини, так як, на жаль, не маю власного житла.
Вікторія Сіренко цього дня отримала грамоту. 24-річна дівчина працює у сфері ДСНС 3 роки. Вона відбирає вступників до вищих навчальних закладів.
Дуже важливо, аби діти насамперед хотіли стати рятувальником, хотіли зв'язати своє життя з такою дуже нелегкою професією, відважною. Це дуже велика відповідальність, тому коли діти приходять, коли я з ними зустрічаюся, і вони говорять, на яку саме спеціальність, на куди, бо це і піротехніки, і пожежна безпека, щоб це був безпосередньо їх вибір.
У проміжках між лісовими пожежами, роботою на місцях ворожих атак, стихійних лих, надзвичайних ситуацій рятувальники у святковий день отримують нескінченні вітання.
Колегам хочу побажати вам сухих рукавів, козаки, і дівчата тут присутні, і хлопці. Я вам хочу побажати сімейного затишку, благополуччя і щоб ми в такому ж колективі, в такому ж складі зібралися і на наступний рік.
Загалом ключі від квартири вручили родинам 5 рятувальників, інших відзначили нагородами. За мужність і відвагу та сумлінне виконання завдань вручили ДСНСникам нагрудні знаки й ордени. Крім цього, були присвоєні спецзвання.
В 1,6 рази в атмосферному повітрі Полтави за останню добу зросла концентрація оксиду вуглецю, чадного газу. Причина – горіння Макухівського сміттєзвалища та лісу у Новосанжарській громаді. Чи є тенденція до зниження токсичної речовини в повітрі та що радять медики робити у випадку задимлення, дізнавалися мої колеги.
Отакий фільтр до відбору проб повітря, такий фільтр після.
Концентрація оксиду вуглецю, він же чадний газ, у повітрі Полтави за останню добу зросла в 1,6 раза. Таку цифру називають в лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру. Причина погіршення його якості – задимлення через лісові пожежі та ситуація на сміттєзвалищі у Макухівці.
Макухівська сміттєзвалище горить, Новосанжарський ліс горить. Звичайно, це вплинуло на якість повітря. Перевищення максимально разової концентрації по оксиду вуглецю нами зафіксована наразі в 1,6 рази. Максимально разова концентрація по оксиду вуглецю 0,5, а нами встановлено 0,8. Це означає, що повітря забруднене.
Оксид вуглецю – це газ отруйний. Він важчий за повітря, він осідає в приземні шари атмосфери, ми ним дихаємо і він попадає нам в легені.
Моніторинг стану атмосферного повітря в місті проводять в лабораторії за графіком.
Наша лабораторія веде спостереження за забрудненням атмосферного повітря в місті Полтаві по 10 шкідливим домішкам 4 рази на добу. Це пил, діоксид сірки, діоксид азоту, оксид вуглецю, сульфати, формальдегіди, фтористий, хлористий водень. Спостереження ведуться в 7 ранку, в 13 годин дня, в 7 вечора, тобто в 19, і в час ночі.
В нашому місті знаходиться 4 поста спостережень, в якому відбираються проби повітря і фільтра. Один знаходиться на парку «Перемога», в районі торгового центру «Київ», в районі ГРЛ і в районі 23 вересня.
Головний біль, задишка, сухий кашель, нудота. Такі симптоми можуть виникати при перебуванні на задимленому повітрі, кажуть медики. Додають, найчутливіша категорія – люди з хронічними хворобами органів дихання. У разі задимленості та смогу радять тримати вікна зачиненими, особливо вночі та вранці, робити вологе прибирання та вживати більше рідини.
Переносять цей період люди з захворюванням, хронічними захворюваннями. Із медичних рекомендацій для пацієнтів, взагалі-то для людей збільшити кількість пиття до 2-3 літрів для дорослої людини, вживати мінеральну воду, підсолену воду, також кисломолочні продукти в цей час вживати. Для дітей, для літніх людей, для вагітних краще саме в цей час не перебувати на відкритому повітрі. Вмикати кондиціонування та очищення, систему очищення повітря, проводити вологе прибирання в приміщеннях.
Станом на другу половину дня 17 вересня рівень оксиду вуглецю в повітрі знизився, але все одно він поки що залишається вищим за норму, говорять фахівці лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру.
Пенсіонер обпилював дерева і загинув. Подія сталася 16 вересня у селі Жуки, що на Полтавщині. За попередньою інформацією слідства, на 75-річного місцевого мешканця впала гілка з дерева. Від отриманих травм він помер на місці. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, для встановлення точної причини смерті тіло чоловіка направили на експертизу.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події встановлює слідство.
На Лубенщині 14-річного хлопця вразило електричним струмом. Це сталося 16 вересня близько 16:25 на залізничній станції в місті. Хлопця було госпіталізовано до місцевої лікарні, повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша. Додає, що зараз поліція з'ясовує всі обставини.
Отримавши повідомлення на місце події, негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Лубенщини, спеціалісти-криміналісти та ювенальні поліцейські. Попередньо встановлено, що травмованим є місцевий хлопець 2010 року народження. Його негайно було госпіталізовано до лікарні. Наразі всі обставини та події з'ясовує поліція.
Він той, хто змінив саксофон на зброю. Сьогодні у Полтаві відкрили меморіальну дошку захиснику Максиму Краснокутському. З'явилася вона на фасаді ліцею номер 32 «Європейський». 18-річний хлопець на другий день війни пішов у військкомат, щоб поповнити лави Збройних сил України. Про історію саксофоніста, який взяв до рук зброю, дивіться у сюжеті.
Він навчався в цьому класі, і коли йому виповнилось 18 років, він пішов на війну. Він наш герой.
Лише 15 років тому у цьому класі навчався загиблий захисник України Максим Краснокутський. А сьогодні йому відкривають меморіальну дошку на фасаді рідного ліцею. Цілеспрямований, добрий, чуйний, мужній чоловік, а не хлопець, незважаючи на зовсім юний вік. Так згадують його рідні. Коли Максим Краснокутський пішов захищати нашу неньку, йому було всього 18. Важче саксофону наша дитина нічого не тримала, говорить про свого хрещеника Марина Будніченко.
Зателефонувала мати мого хрещеника, каже: кума, наша дитина пішла в військкомат. Кажу, як це так? На другий день війни. Він же такий молоденький, він такий маленький, він такий молоденький, боже, він же ж студент Полтавського музичного коледжу.
Ще з самого дитинства Максим одразу привертав до себе увагу і не міг лишитися непоміченим, згадує його перша вчителька Оксана Костенко.
Було підійде до столику, покладе тихенько цукерочку, сяде на місце, гляне на вчительку, чи вона зрозуміє, що це він зробив таку добру справу.
На урочистому відкритті меморіальної дошки Максиму Краснокутському не випадково грає саксофон. Хлопець навчався на третьому курсі Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Миколи Лисенка і мав неабиякі перспективи у майбутньому, кажуть його рідні.
Він, як птиця Фенікс, він кожен день згорав з саксофоном, і на слідуючий ранок він піднімався з попелу. Було такий час, що я просто заходив в клас і говорив: "Кидай саксофон, іди додому відпочивати".
Ми з батьками і з усіма родичами, усією музичною школою навіть дуже раділи за те, що він дійшов туди, куди хотів. Він за 3 роки підготувався і вступив в професійний музичний заклад.
Максим був творчою особистістю, говорить його тітка Ліна Богодиста.
Він не тільки музикою захоплювався, а ще й хореографією. Він з першого класу багато років був чудовим танцюристом.
І ця меморіальна дошка на фасаді школи, в якій вчився талановитий хлопець, юний музикант, мрії якого через кляту війну не здійснилися. Вона буде нагадуванням теперішнім поколінням, прийдешнім, усім нам, усім мешканцям Полтави.
Нагадаємо, Максим Краснокутський мав звання солдат і позивний студент, був наймолодшим у своєму підрозділі. Загинув 28 липня 2022 року, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Кавалер ордена за мужність третього ступеня посмертно.
Плюс іще одна якісна дорога у місті. У Полтаві заасфальтували ділянку від вулиці Богдана Хмельницького до провулку Рибальський у мікрорайоні Поділ. За словами місцевих, вона не бачила ремонту понад 30 років. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На цій вулиці проводиться не капітальний ремонт дороги, а поточний, адже під час війни капітальні ремонти неможливі.
В рамках поточного ремонту у Полтаві заасфальтували ділянку дороги від вулиці Богдана Хмельницького до провулку Рибальський в мікрорайоні Поділ.
Сьогодні ми використали 125 тонн асфальту.
Ініціатор ремонту, депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, говорить, його тут не проводили багато років.
Десятки років по цій вулиці Богдана Хмельницького до провулка Рибальського не проводився ремонт. Дорога перетворилася в суцільну яму. Дуже багато нарікань від полтавців цих будинків, які травмувалися, і автівки, які були пошкоджені, також це все було.
Старожили мікрорайону кажуть, ця дорога була непроїзною та непрохідною, так жили більше 30 років. Тепер радіють, адже ця дорога – важлива частина місцевої інфраструктури. Вона веде і на ринок, і до супермаркету, і у двори.
Як ідеш, і машини їдуть у два ряда, хоч на мусорки плигає, така тут дорога була. Зараз побачила, молодці, хорошо.
Прекрасно, це все для людей. Це все для людей. Спасибо вам велике, а особливо пенсіонерам.
Ото стрибали по таких ямах. А тепер буду ходити на ринок і кругом ходитиму.
Набагато зручніше. Їздиш як по новому асфальту. Все дуже хорошо.
За словами Дениса Поліщука, за сприятливих погодних умов ремонтуватимуть і інші дороги та міждворові проїзди в Подільському районі Полтави.
2 роки відкладав похід до лікаря і ледь не попрощався із життям. Це історія полтавця Олександра Синяговського, який тривалий час не звертав увагу на проблеми із серцем, поки не опинився на операційному столі. З якого ж віку настає ризик розвитку серцево-судинних захворювань та які фактори сприяють виникненню таких хвороб, дізнавалася Іванна Дімова.
Полтавець Олександр Синяговський на прийомі у лікаря робить кардіограму. У 2019-му чоловік переніс серйозну операцію на серці. Розповідає, перед цим 2 роки ходив з задишкою, на яку не звертав увагу. Думав, перевтома.
Тянулось, тянулось, думала, що все потом, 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 за потом, може завтра підемо в больницю, може послезавтра. Дай Боже здоров'я жінки. Жінка за руку схватила, повезла в больницю. Отправили нас в Амосово, в Київ Амосово. Там сразу на второй день зробили операцію вже. Оказалося, що у мене вже залишилося жити 2-3 дня.
Тепер чоловік обов'язково раз на півроку проходить обстеження та постійно приймає препарати. Зізнається, якби відразу пішов до лікаря, цього б не було.
Затягивать нельзя, тільки перші признаки пішли, задишки, треба сразу обращаться к кардіологу, терапевту. В общем, іти в больницю, не ждать, поки забере скора.
Я б хотіла порадити всім нашим людям не повторювати нашого шляху. Ми, на жаль, не зверталися вчасно в лікарню, коли вже були перші симптоми. Ми стали на облік сімейного лікаря, всі необхідні аналізи, отримуємо направлення і проходимо. І, звичайно ж, біля чоловіка, і я так само проходжу, так як мені вже майже 50 років, я стараюся проходити вчасно всі обстеження.
Ризики серцево-судинних захворювань виникають у чоловіків після 40 років і у жінок старше 50, розповідає лікар загальної практики Людмила Піляй. Також ризики захворіти зростають у людей, які мають зайву вагу, вживають алкоголь та в курців. Важливу роль тут відіграє і спадковість.
Основне в профілактиці – це те, який ти спосіб життя ведеш. Тобто, скільки ти зусиль вложив в своє здоров'я, скільки ти отримав. Такий ти маєш тиск, такий ти маєш рівень глюкози, такий ти маєш рівень холестерину. Тобто на ці всі фактори ризику модифіковані можна впливати.
Кожна людина має слідкувати та визначати індекс маси свого тіла. Якщо він вище 30 кг на метр квадратний, це свідчить про ожиріння, говорить Людмила Піляй.
Але якщо людина має надмірну масу тіла або високий тиск і до 40 років, то, звичайно, починаючи з дитячого віку, ми Виявляємо фактори ризику, маємо спадкові же ж, ми знаємо дитину, спостерігаємо же ж з дитинства, ми знаємо, які були батьки, чи мають ризик захворіти, чи в нього буде підвищений артеріальний тиск, чи в нього є ожиріння, чи в нього є ще якісь проблеми. Я вважаю, що в кожній сім'ї має бути апарат для вимірювання артеріального тиску. А після 40 є рекомендація, щоб в кожній сім'ї були глюкометри.
Аби попередити розвиток серцево-судинних захворювань, пацієнтам, які мають хоча б один з факторів ризику, радять щонайменше раз на рік проходити обстеження у лікаря.
Мріє про перемогу України у війні та встановлення власного світового рекорду. До Полтави повернувся дворазовий паралімпійський чемпіон Токіо 2020 та Парижа 2024 Денис Остапченко. Із французької столиці спортсмен привіз 4 медалі – золоту, 2 срібні та бронзову. Про підготовку Дениса до чемпіонату світу із параплавання 2025 року, що пройдуть у Сінгапурі, дивіться далі у сюжеті.
Чемпіонату світу з параплавання 2025 року, що пройдуть у Сінгапурі. Саме до цих змагань готується зараз дворазовий паралімпійський чемпіон Токіо 2020 та Парижа 2024 Денис Остапченко.
Це буде чемпіонат світу у Сінгапурі. Десь він, напевно, в такий же час і буде, як оце. Наскільки вони важливі? Ну, будь-які змагання важливі, немає неважливих змагань. Будемо сподіватися, що і там покажемо гарний результат.
Проте головною мрією Дениса є не власні перемоги у спорті, а перемога України у війні. Говорить, що має й інші, але вони зараз не так важливі порівняно з головним бажанням спортсмена.
Мрія, ну, звісно, напевно, як у всіх мрія, це перемога України, мир. Якщо особиста мрія, то, напевно, світовий, напевно, рекорд встановити.
Із Парижа 2024 полтавець Денис Остапченко привіз паралімпійське золото, срібло і бронзу. У кар'єрі спортсмена це вже друге золото на паралімпіадах. Перше він здобув на іграх 2020 у Токіо, де тріумфував на 200-метрівці вільним стилем. Друге золото отримав на 50 метрах на спині, розповідає тренер національної паралімпійської збірної команди України з плавання Ілля Калайда.
Денис на Паралімпійських іграх в Парижі завоював 4 медалі. Це золото на 50 метрах на спині, срібло на 50 метрах вільним стилем, також срібло на дистанції 200 метрів вільним стилем і бронза в змішаній естафеті 4 по 50 метрів.
Перші свої кроки у спортивний світ Денис робив ще у шестирічному віці, пригадує Ілля Калайда. Каже, що він багато працював та наполегливо плив до нових перемог.
Поступово через змагання «Повір у себе» для діток ми зростили з нього паралімпійського чемпіона.
Тобто він з самого-самого-самого дитинства разом із нами, більшість свого життя.
У кожного спортсмена є цілі та завдання, але ось планувати отримання нових нагород не варто, ділиться своїм спостереженням дворазовий паралімпійський чемпіон Токіо 2020 та Парижа 2024 Денис Остапченко.
Ми не загадуємо на майбутнє, скільки ми хочемо взяти, скільки ми візьмемо медалей. Ми просто постараємось зробити все можливе, аби здобути ці нагороди. Цілі були, ну як, звісно, ціль – це взяти нагороди, золото взяти, але, скажімо так, що їхав з 100% впевненістю, що ось я візьму там золото, такого не було. Тобто була ціль, вона йшла як ціль, але не як план.
Підготовка до Паралімпіади 2024 була для Дениса Остапченко складною, зазначає спортсмен. Адже під час війни тренування часто переривалося тривогами або й взагалі відмінялося.
Складніше, тому що із-за постійних повітряних тривог ми спускалися в бомбосховища або відмінялися тренування. Тобто ми переживали за басейн, щоб в нього нічого не попало. Тобто була якась ще моральна якась така тривожність стосовно підготовки.
Сьогодні Денис ще тренується, але вже днями поїде у довгоочікувану відпустку. А вже в кінці жовтня повернеться до басейну, де працюватиме над собою заради наступних перемог для рідного міста і держави.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PLUA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.